Назва виставки па де де, це вона взята із назви з однієї з, з робіт, яка тут представлена. Ну, от, чому па де де? Тому що це термін балетний, це він являє собою танець, парний танець. І коли ти працюєш з моделлю, фотографуєш, і зі сторони виглядає, ніби ви танцюєте. От. І тому я таку назву зробив виставки.
Чесно кажучи, для нас це своєрідний такий сьогодні, ну, майже експеримент, бо до нинішнього дня галерея мистецтв, ну, можна сказати, аж настільки відвертої виставки ще не бачила. Віктору, дякую. І що ж тут можна сказати? Жінка, жіноче тіло, жіночий образ, він, ну, скажімо так, розуміємо, що завжди так дещо збуджував чоловічу уяву, і, і не тільки чоловіки, як то кажучи, писали оди жінці, малювали образи фарбами, ліпили із глини, вирізали з дерева, ваяли із мармуру, присвячували музичні твори і так далее, і так далее, бо жінка, я так розумію, що вона завжди чоловікам не дає спокою. Ну і в очах Віктора, а особливо хитрого його ока фотоапарата, жінка неймовірна. Дякуємо.
І це було для нього хобі. От як не дивно, це фотографії зараз виглядають досить професійно, кожна якісна, ну видно, що випадкових фотографій тут немає. А все починалося як хобі, і він ну, вибрав таке хобі насправді, де це було для нього відпочинок такий. Багато спочатку пейзажів знімав. А от. А потім потроху, як приїжджав в Кам'янець, все так намеком. Ну, ну що, ти не йшов вже дівчат, такі, які люблять фотографуватися. Бо він так, він сам любить фотографувати і любить, щоб дівчат фотографувати тих, які люблять фотографуватися. І так от, воно так і по житті так нам траплялося. Були такі дівчата, які там дійсно їм подобалося фотографуватися, фотографія. Ну, так, так кожного разу, як він приїжджав раз у рік чи два, познімав дівчат і назад до праці. І це в нього відпустка така була.
Телефонував з Польщі Савін, сказав, щоб я привітав вас.
Так, щоб, щоб йому від... Добре.
Він вам написав вітання і, і сказав, щоб, щоб, щоб він, ну, радий за вас, що ви це.
Написав, так. Написав. Дуже, каже, хотів подивитися, дуже хотів.
Він йому покаже фото, не знімає.
Я дуже задоволений, що я ніколи, ніколи не думав, що я багато людей знаю в Кам'янці. Всі, всі такі рідні, знайомі, я дуже вам вдячний, що ви від, відкликнулись, що вам це зайшло, сподобалося.
Зайшло.
Да. І я вас, я вас всіх дуже, дуже люблю і дуже ціную. А виставка, вона у нас трохи ретроспективна, тому що є моделі, які вже давно знімалися, є ті свіжі, свіжі, можна так сказати?
Ну, робіть.
Свіжі, да, да, да.
Сьогодні день експериментів.
Так, да.
Жива, але не свіжа.
<laughs> Так що будемо далі експериментувати. І не тільки голу натуру будемо знімати, звичайно ж. Да. Так що в мене ще багато планів. І я надіюсь, що після цієї виставки можна буде зробити ще декілька виставок, тому що в мене зібрані ще різні теми, от, які хотілося б висвітлити у нас тут в місті.
Ви знаєте, я пам'ятаю, як все починалося. Телефонує Віктор і каже: Ал, можна виставку в галерею? Ну, можна. Ну, ще там обговорюємо нюанси. І в кінці розмови каже: Алла, це буде ню. Ну, все. Як кажучи, погода вже була, ну, ню та ню.
Я хочу дуже подякувати всім тим, хто мав натхнення і сміливість, і можливість позувати, і тим, хто допомагав мені.
В Європі проходить багато фестивалів, і якщо там зараз європейці як бачать Україну, вони бачать Україну зараз таку, знаєте, війна поруйнована, все понищені міста, покалічені долі, оці злочини, які робить ці московити роблять, і вони думають, що ця Україна така, а Україна не така. Ми є європейці. От Україна є така, як на фотографіях Віті Попіля. От Україна так, справді така, він сам архітектор, митець, художник.
На цій виставці представлені роботи, які я робив на протязі багатьох років, починаючи з десятого року. От, і вибрані були вони майже рендомно, не, не хронологічно, щоб охватити весь період.
Він дійсно, у нього ось така штука на оголене тіло, тому що я думаю, що <laughs> я це кажу абсолютно без хтивості, тому що це, мені здається, азарт скульптора чи, ну, та людина, яка, ну ти не скульптор, ти більш до архітектури, але азарт оцей анатомічний м'яз. Я сам трошки коли вчився, ну, я був хлопцюгою, що ми там, там руку нам виставили, ну що здалось би, рука то є рука, а он там тіні, ти розтушовку робиш, а, деталізуєш, ніголь, фаланг, сухожилля малюєш. А потім ти йдеш в маршруті, звертаєш увагу, хтось руку поклав, ага, фалангу, кісточку, а отут, а тут. І тому, коли ми на зйомках були, я там трошки, у нас були теж ці, ну, там, де я трошки оголювався, там дядько приплив на берег, де ще й тротилом підірвав свій цей <laughs> човник, а плавати не вміє, ну, до такої матері ходив по берегу. Йо... А я був якраз оголений, а Віктору азарт, давай я тебе познімаю. Я піддався йому, він дійсно вміє, вміє гарно працювати. <laughs> Ну, це як таке кліше-модель, я думаю, працювати з тілом, отак буду <laughs> простіше сказати. Працювати з тілами. Він навіть там взяв рибу, там до ока притулив, у нього був пошук, подивись вдалечінь, візьми сітку, а тут камінчик в руку. І він дуже так творчо цей процес поринає. Так що дякую, не зупиняйся, роби, твори. Ми завжди всі, хто тут, прийдемо, прилетимо, приповземо, ось, пришкандибаємо, але прийдемо на твою виставку обов'язково і завжди тебе підтримаємо.
Щоб це не остання була.
Рано і повага тобі за це все.
Хочу так сказати, що всі Вітя презентує себе, і я думаю, що він, у нього дуже цікава серія Психологічних портретів. Ну така бомбезна, що ну, він і дитячий, ну всі. І думав, що він буде робити портрети виставок. А він пішов з козирів. Так що з ним важко грати і в шахмати, а в карти я з ним грати не сяду. Так що вітаю, да, Віті ще успіхів, а нам приємного перегляду.
Дякую. Давно планував в Кам'янці зробити персональну виставку. Так, іноді приймав участь в загальних виставках з іншими своїми друзями, а персональну виставку вперше. Я так і дуже надіюсь, що це буде не остання моя виставка, тому що тем дуже багато, які можна розповсюджувати і публікувати. Безмежно вдячний всім, хто прийшов, і мені дуже приємно вас всіх бачити ще раз. І завжди, щоб ми зустрічалися, і в нас було багато-багато можливостей от, зустрічатися. Дякую і нашим воїнам, дякую.